Долетіли кулі, лучили в сині, розлились рікою, сльози матері, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить, гірка я сльоза, горе не розвіє, і хмільна біда, і рука не статна лихо відвести, світе зупинися, хочу я зійти. Живців, дай нам відповіть, гинуть наші діти, зло з'їдає світ, Постажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірити. Мир вам, брати та сестри, у книзі дії святих Апостолів в 12 розділі з 1 по 17 вірш записана історія про ув'язнення апостола Петра, про церкву, яка молилася за його звільнення, та про відповідь Бога на цю молитву. У 4 вірші ми читаємо про те, що цар Ірод ув'язнює Петра і, схопивши його, посадив до в'язниці. І передав чотирьом четвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його попасті. Вже Уже наступному вірші ми читаємо про те, що церква молиться за звільнення Петра. Зверніть увагу, як церква молиться. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Після цього ми бачимо епізод, де у в'язницю до Петра приходить ангел, який його звільняє. Про це ми читаємо з сьомого вірша. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: Мерщій, вставай! І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: Підпережися, взуй сандалі свої. І він так учинив. І каже йому: Зодягнися в плаща свого та й за мною йди. І, вийшовши, він ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангола, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши. Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук іродових та від усього чекання народу юдейського. Після того, як Петро зрозумів, що це не сон, те, що відбувалося з ним, звільнення, він направився додому, де люди молилися. Спочатку ті, хто перебували в домі, навіть не повірили в те, що Петра було звільнено. Але у 17 му вірші ми читаємо про те, що апостол Петро пояснює, як Господь вивів його із в'язниці. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці. І сказав: Сповістіть про це, Якова і браттю. І вийшовши, він до іншого місця пішов. У цій історії. Ми побачили ревну молитву та відповідь на неї. Звільнення Петра це ще один доказ того, що Бог вірний своїм дітям і не залишає ускрутну годину, а також доказ того, що для Бога немає неможливої жодної речі. Наостанок я хотів би прочитати місце, яке записано в книзі від Матвія, 18 розділ з 19 по 20 вірш. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі, бо де двоє чи троє вім'я моє зібрані там я серед них. Амінь.